Понад 2,5 тисячі мінімум. Стільки коштує нині зібрати учня до школи напередодні нового навчального року. А це найнеобхідніша канцелярія та найпростіша шкільна форма. Про видатки на музичну чи художню освіту в цьому бюджеті не йдеться. Лише одяг для школяра складає 70% загальних витрат. Батьки намагаються економити на кожній дрібниці.
Родители нередко экономят, покупая только отдельные элементы, те, которые уже, из которых ребенок вырос, и, соответственно, то, что они считают необходимым докупить.
На цьому тлі активізувались вітчизняні виробники шкільного одягу. Тож тепер можна знайти одяг і більш якісний, і більш дешевий, на відміну від традиційного «Made in China». Економія до 40%. Експерти кажуть, окрім вартості одягу, зросла ціна і канцелярського приладдя. Аби зекономити до 20% коштів, слід йти на шкільні ярмарки, оптові бази. Продукцію також можна придбати і в інтернеті. Особливо скрутно доводиться тим батькам, які, окрім здобуття середньої освіти, хочуть віддати своїх чад до музичної чи художньої школи.
Навіть китайські музичні інструменти, вони коштують, починаючи від 1500 доларів, не гривень. Наприклад, на скрипку сьогодні акорд струн коштує 80 доларів. Не кожна родина може собі дозволити, а струни, ну, для того, щоб вони не були фальшивими, потрібно поміняти хоч один раз на рік. А вокалісти, а хореографи – це сценічні костюми. А сценічні костюми на сьогоднішній день, ви знаєте, вони коштують дуже немало, це до 2,5, а буває до 5 тисяч гривень.
Часто густо, коли у родини школяра бракує коштів, на допомогу приходять дідусі з бабусями. Та найгірше обурюється фахівець, коли малюк змушений залишити школу.
Деякі батьки, у яких немає дідусі і бабусі, які можуть взяти на себе цей тягар оплати, вони приходять, дивляться на плату за навчання і кажуть: вибачте, нам треба обирати, або ми будемо годувати свою дитину, або будемо навчати в музичній школі. Забирають документи і йдуть.
Батьки скаржаться, зібрати малюка навіть найнеобхіднішими речами справді дуже дорого.
Ну, десь тисяч 5 буде. Точно так не рахувала все до копійки, ну десь так, щоб і портфель, і канцелярія вся, і форма.
По тетрадкам на третий класс, по книжкам около 400 гривен получилось.
Лише по зошитам, а інші витрати?
Ну, а, еще, да там гораздо больше.
Це ручки, це форма. Порівняно із минулим роком ціни зросли суттєво, часом навіть удвічі.
Если ручки, допустим, стоили 2 гривны, то сейчас самая вот дешевая вот у нас 4 гривны, то есть в два раза. То есть это, естественно, все по карману бьет и по бюджету.
Було дешевше минулого року. Я збирала свою дитину в школу. Відсотків 30 точно є подорожчання.
Та дехто цьогоріч навіть зміг зекономити.
У нас все осталось с прошлого года. <laughs> Вот. И поэтому у нас и старый ранец, вот, и вроде бы как из брюк еще ребенок не вырос. А чтобы купить Костюм, то мне кажется, что бюджет, наверное, не выдержит.
Самі ж продавці найбільшого столичного книжкового ринку «Петрівка» кажуть, зростання цін дійсно має місце. Та попри це їх клієнти, особливо в останній тиждень літа, помітно активізувалися.
Люди купляють, тому що потрібно купляти. Ну, вже збільшилась торгівля. З минулим роком я не думаю, що набагато подорожчала. Трошки подорожчала, звичайно. А от з позаминулим, то да.
Всі школи ждуть, коли відкриються. Поки ще так ажіотажа у нас немає. Економлять, я думаю, на комунальних. Поки ще ми не відчуваємо покупця, що він сюди прийшов.
Софія Зарудна, Андрій Пішта, АНТВ.